З нами на прямому зв'язку Петро Олещук, політолог, викладач КНУ імені Тараса Шевченка. Пане Петре, доброго дня вам.
Доброго дня.
Пане Петре, отже, хто може стати з нами поруч і розпочати перемовини в тому форматі, про який говорить пан Сибіга? Хто долучиться до такої ініціативи? Чи бачите ви вже потенційних кандидатів?
Ну, тут ключова проблема полягає не в тому, хто стане поруч з Україною. Загалом у України є партнери, які могли би, скажімо так, допомогти Україні відстоювати свої інтереси під час переговорів. Зрештою, є держави Європи, які традиційно демонструють відповідний рівень підтримки України. Але тут ключова проблема полягає в тому, що росіяни самі цього поки що не хочуть. І ключове питання зараз не в тому, хто і як це все може провести, а в тому, як примусити росіян до змістовних переговорів щодо припинення вогню. Тому що, на жаль, поки що їх немає і не видно, щоб вони були, як то кажуть, на обрії. Тому що ті заяви, які цього тижня наробили росіяни, вони свідчать про те, що вони не планують точно зараз займатися припиненням вогню, вони хочуть продовжувати війну, але при цьому не хочуть визнати публічно, що вони проти припинення вогню, тому вигадують якісь відповідні штучні способи, штучні пояснення, от чому начебто вони повинні продовжувати бойові дії, посилаючись на ті або інші вигадані причини.
Пане Петре, і тут одразу наступне питання. Якщо не готові, а чи бачите ви способи, як комунікувати, що казати для того, щоб очільник Кремля погодився? Тому що поки що і ви про це говорите, і ваші колеги, немає такого бажання. Якщо немає бажання у Путіна, будь-хто може сідати за стіл перемовин. Вони не будуть ефективними, якщо поруч з ними не буде Путіна.
Ну, ми бачили вже відповідний приклад із так званими переговорами в Стамбулі, куди Путін прислав Мединського, і це все перетворилося на фарс. От. Я думаю, що тут в першу чергу треба розуміти, що російська сторона, вона розуміє лише силові аргументи. І це найбільша проблема, що немає того, хто міг би санкційно, військово, силовий спосіб натиснути на Росію і таким чином примусити їх до відповідних кроків. А поки на них не натиснули, їх не примусили, вони нічого робити не будуть. Це факт. Відповідно, лише з силових позицій з ними можна ці переговори починати, але, на жаль, поки що в світі немає того, хто міг би запропонувати саме подібний силовий механізм початку цих переговорів і створення умов для цих переговорів.
Пане Петре, хіба що наші оборонці, вони це доводять щоденно. Даруйте, зробимо невеличку паузу для того, щоб я попередила жителів Сумської області.
Звичайно.
На превеликий жаль, для них існує загроза. Зараз Сумська область почервоніла на мапі. Повітряні сили інформують про швидкісну ціль на Сумщині. Зважайте на це попередження. Ну і традиційно Луганщина, Автономна Республіка Крим, вони останнім часом завжди червоні. І Донецька область. Будь ласка, якщо ви проживаєте у зазначених регіонах, подбайте про свою безпеку. Пане Петре, повертаючись до комунікації і до можливого перемир'я, закінчення війни в Україні, даруйте, але чи не допускаєте ви думку, що за нашими спинами можуть точитися дискусії, домовленості, а ми не можемо на них вплинути?
Ні, це безперечно так. В принципі, зрозуміло, що якщо, наприклад, Сполучені Штати ведуть якісь переговори із Росією, не залучаючи туди ні Європейський Союз, ні Україну, зрозуміло, що вони домовляються про щось своє. Але інша річ, що ці всі розмови, які вони вели останнім часом із Путіним, вони показали свою безперспективність, тому що насправді вони ні до чого так і не домовились. От у чому, власне кажучи, парадокс. Тому що у відповідь на будь-які, ми пам'ятаємо, скільки Сполучені Штати висували різних якихось ідей, концепцій, що там віддати Росії. А Росія це все послухала і вирішила, що якщо ви мені і так щось хочете віддати, то я заберу значно більше. Путін так вирішив, ми заберемо значно більше. І таким чином, замість припинення війни, ми одержали продовження війни у часі. Тобто війна, яка б уже, в принципі, могла закінчитися, принаймні в своїй активній фазі, вона триває. Тому що оці всі тілорухи, які робила адміністрація Трампа, вони лише призвели до того, що Путін переконався у своїй непереможності, ну а як же, що так хвалили сильно, перед ним так уже розпиналися всі. І, відповідно, він це все сприйняв як карт-бланш для подальших агресивних дій. Тому що не можна так от з Путіним починати, не можна починати із Путіним переговори без силового тиску, а лише шляхом якихось поступок, обіцянок і компліментів. Тому от в кінцевому рахунку це все і вийшло таким чином. Вони дійсно хотіли домовитися зі спиною України, але виявилося, що вони домовлялися з тим, кому домовленості не потрібні, а потрібна війна як така.
Пане Петре, ще хвилинку попрошу вас лишитися на зв'язку і маю наступне питання. Як Україні тримати оборону в цій дипломатичній боротьбі, допоки наші захисники там, на лінії вогню, нашим дипломатам, що їм робити, на чому сфокусуватися?
Ну, я думаю, що позиція України, вона цілком зрозуміла і, як на мене, правильна. Тобто Україна раніше виступила із ініціативою, яка була узгоджена як спільна позиція Сполучених Штатів, я хотів би про це нагадати, в березні, про безумовне припинення вогню на 30 днів із можливістю продовження. Це дуже проста, дуже зрозуміла позиція, яка не потребує якогось уточнення, конкретизації. Хочеш припинити вогонь і вбивства, ти це робиш і припиняєш. Все. Тут нічого більше не потрібно, окрім відповідного бажання. Якщо ти не хочеш цього робити, значить ти не хочеш припиняти війну і вбивство. Значить, ти хочеш його продовжувати. Не треба всім розказувати, як ти сильно хочеш припинити війну. Відповідно, це та позиція, від якої Україна не відходить. Вона повинна бути відстояна і надалі разом із партнерами, разом з усіма тими, хто реально хоче припинення війни. І довкола цього і треба проводити всі відповідні переговори, домагаючись, щоб ті сторони, які раніше оголосили про те, що безумовне припинення вогню є їхньою позицією, щоб вони цю позицію відстоювали, а не робили вигляд, що це їх не стосується.
Пане Петре, вдячна вам за те, що були з нами, за ваші коментарі. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
На все добре.